Синочку мій, синочку дорогий, за що тобі така судилась доля? Ти ж хлібороб, від діда, від батьків, а нині танком ореш чорне поле. А поле те волає до небес, стогоном тих, кого живцем спалили, і матері несуть свій біль і хрест до невідомої для них могили. Та навесні те поле зацвіте жовто-блакитними диво квітками, і син з небес у тиху ніч прийде до найріднішої у світі мами. Час не лікує материнський біль. Сльозами обмиваюся щоночі, в грудях пече, неначе в рані сіль, так хочу подивитись тобі, сину, в очі. І ще спитати, що тебе болить, коли прийдеш до мене, сину, в гості? Чому нас не минула чорна мить? Життя забрала. Страшно й просто, а пам'ять спогади гортає кожну мить. Слізьми плиту могильну обмиваєм. Чому так рано закінчився твій життєвий шлях? Ми молимось за тебе, любим, пам'ятаєм.